двадцять сьомого липня у Володимирі попрощались із полеглим у бою за незалежність та територіальну цілісність України військовослужбовцем Романом Нікітіним. Як повідомили у Володимирській міській раді, в останню дорогу героя проводжали живим коридором на вулицях, якими пролягав шлях траурного кортежу. Містяни з синьо-жовтими прапорами віддали шану земляку, стоячи навколішки. Відомо, що Роман Нікітін народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у селі Заріччя. З дві тисячі двадцять першого року служив у Збройних силах України за контрактом. Тож від початку повномасштабного вторгнення молодший сержант мужньо виконував бойове завдання із відсічі збройної агресії ер еф. Загинув внаслідок бойових дій двадцять другого липня. У Романа залишилась дружина та сестра. Чин похорону загиблого воїна відбувся у Василівській церкві, де зібрались його рідні, друзі, побратими. Поховали Юрія Нікітіна з усіма військовими почестями на кладовищі у селі Руснів. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.